Саме про потребу у жінках серед професії демінерів ми будемо зараз говорити вже на прикладі із групою гуманітарного розмінування. До нас доєднується наша перша гостя. Це Анна Анісімова, керівниця групи гуманітарного розмінування українських сервісів розмінування. Пані Анно, наші вітання.
Доброго дня.
Пані Анно, от в тій групі гуманітарного розмінування, де ви є керівницею, яка взагалі є ситуація? Чи дійсно зараз більше є потреба в таких людях, які долучені до гуманітарного розмінування, чи зараз більше залучають саме жінок до цього?
Жінок дійсно зараз залучається чимало до цієї сфери, і в деяких компаніях навіть набирають виключно жінок, є групи виключно жінок. Якщо казати про компанію, де працюю я, то майже четвертина нашого колективу – це дівчата. У нас є дівчата-оператори машин розмінування, дівчата, які оператори дронів. Я зараз керівник групи. І стосовно дівчат у нас немає ні у керівників, ні у колег жодних упереджень. Дівчата можуть займати і керівні посади, я цьому приклад. У нас однакові кар'єрні можливості, однакові можливості для нашого розвитку, однакові можливості, що стосується зарплат, премій. Ми працюємо на рівні з хлопцями, що стосується і робочих задач, що стосується будь-яких моментів робочих, які виникають. І так, дівчат, жінок треба залучати у цю сферу, бо ми трішки більш не те, що відповідальні, можливо, уважні, і дівчата менш схильні порушувати правила. А в нашій сфері головне – це безпека, і безпека прописується стандартними операційними процедурами, і дівчата більш схильні слідувати цим стандартним операційним процедурам, а не шукати пригод у полі, <laughs> скажімо так.
Анно, а можна більш детально почути, хто зараз взагалі становить кістяк от вашої групи, те, що стосується гуманітарного розмінування, там потенційно це, наприклад, саме ветеранки російсько-української війни, які вже мають бойовий досвід і взагалі більше розуміють оцю специфіку розмінування. Чи зараз ви розширяєте ці кордони?
А взагалі ці кордони розширюються. Конкретно в моїй групі всі 5 людей – це цивільні особи, які не мають бойового минулого, які не приймали участь у бойових діях, але в компанії також є люди, які мають бойовий досвід, і цей досвід, він безцінний, бо він допомагає в ідентифікації знайдених нами залишків війни, він краще допомагає розуміти стратегію, яка може бути використана противником або могла бути використана нашими військами при мінуванні, і це допомагає нам оцінити загрозу, яка є на тій чи іншій території, і встановити межі цієї загрози.
А як взагалі довго і складно проходить процес навчання, та і от зараз, зокрема, і вашій групі, взагалі вашій компанії, чи це ми говоримо саме про саперів, які знешкоджують небезпечні речовини, чи це і демінери, та які їх знаходять?
А якщо говорити конкретно про мою групу, то ми їх знаходимо, але в нашій компанії також є група знешкодження. А зараз компанія у процесі отримання ліцензії. Не знаю, наскільки я можу на цю тему говорити вільно, але я знаю, що до групи знешкодження також, до речі, долучена одна дівчина. Вона буде працювати у складі цієї групи і невдовзі, я сподіваюся, наша компанія буде не тільки шукати, ідентифікувати, але й буде знешкоджувати вибухонебезпечні предмети і не тільки за допомогою машин розмінування.
А як швидко можна навчитися знаходити ці предмети?
Ну, нам зараз в цьому допомагають технології, які дуже стрімко розвиваються. Ми постійно шукаємо нові шляхи, які будуть допомагати нам шукати вибухонебезпечні предмети, шукати міни. Це різні дрони, магнітометри, різне програмне забезпечення, яке допомагає сканувати землю, шукати пустоти або аналізувати магнітне поле в обстежуваній ділянці. Це допомагає віднайти той предмет, який може становити небезпеку, і допомогти в розмінуванні.
Анно, знайшли інформацію з вашої сторінки у Facebook, що, до прикладу, 25 квітня компанія UDS взяла участь в форумі експозиції «Безпека населення в умовах війни.
Так.
Співпраця ДСНС та громад». І знаємо, що фахівці ваші ознайомили з відвідувачі з роботою машин дистанційного розмінування, називаються вони «Божена». От ось цей приклад, чи додає це такої активності, зацікавленості людей у тому, щоб долучитися до цього загального процесу?
Я думаю, що додає, бо якраз машини, вони роблять нашу роботу ще безпечнішою, бо оператор машини, він працює віддалено від машини, тобто оператор знаходиться на безпечній території, в той час як машина працює на забрудненій території, де можуть бути міни, снаряди і будь-які вибухонебезпечні предмети. І це, навпаки, ще більше заохочує людей йти, бо багато хто з острахом дивиться на цю сферу, боючись саме за своє власне життя і своє власне здоров'я. Машини ж розмінування, навпаки, допомагають нам пришвидшити цей процес і, навпаки, захистити фахівців, які в цій сфері працюють.
От ви говорите пришвидшити процес, але це, вочевидь, йдеться про достатньо таку кадрову кількість людей, охочих, ентузіастів, які готові братися за цю непросту справу саме із розмінування. То як от в цьому питанні може зарадити, наприклад, донорська підтримка от для гуманітарного розмінування? Чи можна залучити міжнародні організації, аби чисельність цих людей охочих збільшити з часом?
Звичайно, я думаю, що якщо донори будуть залучатися до фінансування програм розмінування, до фінансування програм з підготовки фахівців як в Україні, так і за кордоном, це буде, звичайно, заохочувати людей, мотивувати їх розвиватися у цій сфері, мотивувати переходити у цю сферу, бо гуманітарне розмінування і в цілому розмінування – це Сфера, яка буде дуже стрімко розвиватися. Україна зараз є найзамінованішою країною у світі. Це не порожні слова і не балачки, це дійсно правда. І ми є продуктовою країною, якої поля, сільськогосподарські угіддя, які потребують розмінування саме для забезпечення функціонування нашої країни. У нас будуть розвиватися максимально швидко технології, і я впевнена, що через рік-два ми станемо ледь не провідними фахівцями саме в сфері розмінування і технологій розмінування.
Зараз ви вже згадували.
І саме донор. Так, вибачте.
Так, ви вже згадували про те, що от поява таких машин і інших технологій новітніх, це якраз спонукає людей більше долучатися до такої професії, адже це трошки зменшує ризик. А яка взагалі зараз ведеться робота і як взагалі залучити та жінок саме до от розмінування, до виявлення таких небезпечних предметів?
Чесно кажучи, я не знаю відповіді на це запитання. Для мене це було особисте рішення, пов'язане з тим, що я сама з регіону, який вважається замінованим і забрудненим. І мені неприємно бачити табличку «Обережно міни», коли я їду до батьків або до друзів та рідних. І це мотивувало мене йти в цю сферу. Але я сподіваюся, що нові інтереси, нові кар'єрні можливості, вони зацікавлять людей, зацікавлять жінок, бо ми прагнемо завжди чогось нового, прагнемо розширити свої кордони, свої навички, свої уміння, віднайти себе. Бо багато з тих людей, які переходять в цю сферу, вони переходять зовсім інших, не пов'язаних зі сферою розмінування професій. І вони тут себе почувають доволі комфортно і можуть розвиватися. І я не знаю поки що жодної дівчини, яка б зі сфери гуманітарного розмінування повернулась би до своєї попередньої роботи.
А чи має бути у людини, у жінки певні навички для того, аби або, можливо, певні такі особисті, не знаю, характеристики для того, аби швидше і якісніше опанувати саме гуманітарне розмінування?
Уважність, цілеспрямованість і бажання вчитися, бо вчитися доведеться постійно. Це не просто пройти місяць чи два навчальних курсів саперів чи тиждень курсів оператора БПЛА, це постійне відточування своїх навичок, це постійний перегляд ознайомчих відеороликів про різні боєприпаси, чи це вичитка статей, матеріалів про нові технології, які можуть залучитися. Це постійний саморозвиток, і от якщо є бажання вчитися, якщо є уважність до деталей, то в цій сфері буде доволі легко віднайти себе і самореалізуватися.
Ну і чи є вже такі наочні приклади, коли від ось цього вишколу, які проходять жінки в цій системі розмінування, безпосередньо вже до процесу розмінування? Зараз уже є ті, хто вже залучені безпосередньо до цього процесу, жінки?
Ну, я можу сказати про себе, я прийшла в цю сферу лише минулого літа, і до цього я працювала графічним дизайнером. Сфера гуманітарного розмінування для мене абсолютно нова, але мені особисто допомогла інженерна освіта, бо за фахом я інженер-теплоенергетик, і це мені допомагає читати креслення, складати карти. А в цілому у нас дуже багато дівчат, які перейшли з абсолютно інших сфер в цю сферу, і зараз вони оператори машини Божена або оператори дрону.
Анно, хочемо подякувати, що до нас доєдналися. Нагадаю, Анна Анісімова, керівниця групи гуманітарного розмінування UDS українських сервісів розмінування.